Скільки загинуло у Василькові?
Офіційно шестеро.
А за нашими джерелами?
Від двадцяти до ста шістдесяти.
Значить, готуйте агентів Ц Р У. Ц Р У в прямому ефірі на двадцять четвертому телеканалі. Центр розслідування України щодня виявляє тих, хто знущається над нашою ненькою України. І сьогодні покаже негідників, які приховали від нас майже сотню загиблих на Васильківській нафтобазі і залишили маленьких дітей під отруєним дощем. Мене звуть Oleg Deyneka. Добрий вечір. На прямому зв'язку агенти Ц Р У Марічка Жук, Анатолій Гаєвський, Ігор Вдовін, Богдан Кагадей, Олексій Годзенко і Майя Мірошниченко. Хто допустив отруєння у васильківських дитячих садках і приховував трупи в мішках для сміття? Чому згоріла нафтобаза Б Р С М і досі значиться як військовий об'єкт? Чи планувалася пожежа на охоронюваному стратегічному об'єкті? І кому спало на думку спалити нафти на п'ятнадцять мільйонів доларів? Дивіться за мить у Центрі розслідувань України. Чорна сотня. Хто фальсифікує кількість жертв Васильківської трагедії?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят чоловік, обслуживаючий персонал, і там що були, накрило то той взривною волною.
І де влада загубила понад сотню згорілих трупів?
Лишилось сто шістдесят чоловік. Да, а в нього питають, хто вийшов? Він каже, нікого.
Був забитий морг, тобто...
Чоловік сто п'ятдесят, це точно там було.
Труп у мішку. Навіщо міліція виганяла рятувальників та контролерів з місця пожежі?
Такого об'єкта у нас офіційно за реєстрацією не було. За цією адресою була військова нафтобаза.
І що специ по вбивствах виносили зі згорілої нафтобази у чорних мішках?
В цих кульках десь були якісь залишки людей.
Операція «Евакуація». Чому старих і дітей залишили дихати сажею зі смертельними газами?
Ніяких рекомендацій стосовно евакуації чи стосовно того, чи можна нам працювати.
І як врятуватися від отруйних продуктів з Василькова та Білої Церкви?
Кроме того, что там находился вот этот бедный детский садок, там еще работал маленький хлебозавод.
Замилювання димом. Куди перекачали нібито палаючу нафту на п'ятнадцять мільйонів доларів?
Вот эта вот личность запрещала снимать. Я сегодня выложу в интернет.
І чому головного міліціонера країни турбує якість бензина, а не його власник?
Ну, как говорят в народе, бодяжили и получали контрафактный бензин девяносто второй или девяносто пятый.
Увага! Фальсифікація! Центр розслідувань України виявив масштабне приховування владою жертв Васильківської катастрофи. З самого ранку агенти Ц Р У завітали до місцевого моргу. Дізнавшись про це, його директор терміново втік з робочого місця. Натомість місцеві мешканці засвідчили про прихований вивіз трупів згорілої нафтобази в напрямку Боярки. Тамтешній пожежник, привезений для гасіння Васильківської нафтобази, одразу ж після вибуху не дорахувався двадцятьох своїх колег. Більше дивіться далі.
двадцять, двадцять немає зв'язку, це не з вашої частини, а, а всіх, з усіх, які, які приймали.
Не з нашої частини, це з усіх, з усіх підрозділів, які приймали участь в гасінні пожежі, перебували на місці і прибули туди тим чи іншим способом.
І зв'язок пропав після цих вибухів, так? Після того, як вас пош...
Після вибухів.
Агенти Ц Р У знайшли очевидців запису інтерв'ю боярського пожежника. Кажуть, з цього відео вирізано слова рятувальника про наступні вибухові хвилі і ще купу жертв, попри двадцятеро його зниклих колег. Натомість влада і досі офіційно підтверджує лише шістьох загиблих. Агенти Ц Р У пробралися до Васильківської районної лікарні, співробітниці якої бачили в день катастрофи гори трупів і нарахували аж до ста шістдесяти тіл. Дивіться.
Ми зараз не можемо нічого говорити, бо виїжджають до вас пожежі. Ми б хотіли поспілкуватися з кимось з приводу загиблих.
Ну, з пожежних загинуло, по-моєму, один з Білої Церкви, два з Києва і один. Все, чотири чоловіка. З нашого, з нашого підрозділу ніхто не загинув.
За офіційними даними, кількість загиблих під час пожежі на нафтобазі у Василькові становить шість осіб.
Мешканці міста Васильків стверджують, що кількість загиблих у Васильківській трагедії значно більша. Кажуть тутешні жителі, їхня кількість може сягати і ста вісімдесяти чоловік.
Я раніше робив на цій нефтебазі.
Ви працювали там?
Да. Ну, по моїм сведенням, як мені сказали, хлопці, які там робили, сто вісімдесят чоловік зразу пропало.
сто вісімдесят?
сто вісімдесят чоловік обслуживаючий персонал, і там що були, накрило то тою взривною волною його.
В моргі работала, каже, там, блін, пройти нельзя.
Був забитий морг, тобто...
Чоловік сто п'ятдесят, це точно там було. Це сто процентів.
сто шістдесят чоловік, сказали, і ніхто з хлопців не вийшов. У нього питають, скільки зайшло людей? Він каже, тушили сто шістдесят чоловік.
Хто вийшов, не сказав.
Да, а в нього питають, хто вийшов? Він каже, нікого не вийшов, ніхто не вийшов. І забирали не люди, там, не родичі забирали, а грузили якісь структури, чи міліція, чи, е, да, чи воєнні структури, чи міліцейські структури.
Просто що ми знаємо, що...
Гроби грузили в машини.
Тільки ми хотіли е, познімати ось е, згорівші цистерни. Е, відразу до нас, як ми бачимо, приїхала е, патрульна постова служба, підійшли нацгвардійці і ще якісь незнайомі люди сказали, що тут знімати заборонено і щоб ми вирішували питання в якомусь нібито штабі.
Оперативний штабний автомобіль навіть згорів, постраждав внаслідок пожежі з цієї страшної, але ніхто не відкриває нам двері.
Поки йде кримінальна справа, на даний час заборонено Вам проходити туди робити зйомку.
Нам просто щойно сказали, що ми маємо підійти сюди, і тут нам пресофіцер все розповість.
Я... Зараз проходять кримінальні дії.
Чому з палаючої нафтобази виносили мішки зі сміттям експерти-криміналісти, які зазвичай працюють на місцях вбивств, і які саме лікарі нажилися на Васильківській трагедії? У студії Центру розслідувань України мешканка Василькова Ірина Горбачова. Ірина, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що саме ви бачили за експертів-криміналістів і чому вони супроводжували це винесення мішків поліетиленових?
А, ну, це було вже сьомий-восьмий день а, під час, ну, як тривала ця пожежа. Ми, волонтери, постійно приїжджали туди на місце, щось довозили, якусь допомогу передавали, але, ну, реально на восьмий день нас не пустили, і ми не змогли передати допомогу а, тим, хто її в нас просив. Ми зізвонилися з пожежниками, попросили, щоб вони вийшли і забрали, ну, безпосередньо те, що ми їм привезли. А, все було оціплено, взяте в коло. А, всередині працювали експерти-криміналісти, як сказали нам пожежники, навіть їх туди не пускають. Тобто це вже була затушена така нефтебаза, це був сьомий-восьмий день.
Звідки ви взяли цю інформацію, що це були саме експерти-криміналісти?
Вони були в формі, по-перше. Вони були в формі, і, по-друге, нам про це сказали самі пожежники, були тоді саме на місці пожежі.
Що саме вони виносили з території нафтобази?
Виносили чорні поліетиленові кульки. За словами тих самих пожежників, які говорять про те, що жертв було трошечки більше, ми думаємо про те, що, можливо, в цих кульках десь були якісь залишки людей.
А що офіційно вам повідомили про ці мішки? Ви питалися?
А офіційно мені сказали, що це речові докази.
Пожежники не могли самі винести ці мішки?
Не знаю. Для чогось були запрошені саме криміналісти.
Скільки таких мішків було?
В районі двадцяти мішків їх було.
Виносили, так? І виносили е, саме ці експерти-криміналісти?
Так.
Люди в міліцейській формі.
Так. Коли, наприклад, є там, іде гучний вибух, да, зразу, і а, там в центрі, да, вибухова хвиля, і там в центрі, в епіцентрі, під цією вибуховою хвилею знаходяться там бригади, да, знаходяться автомобілі і екіпажі.
Вибухова хвиля.
І в той момент, коли це все зірвалося, ну, просто знали, скільки там було машин.
Родичі, які працюють в місцевій лікарні Васильківській, кажуть про те, що значно більше було трупів, і що ці трупи для того, щоб не створювати картинку, вивозили в Боярку.
У вівторок, саме зранку, коли був оцей дуже потужний вибух, що тоді вибуховою хвилею накрило дуже багато людей, багато екіпажей, які потім вийшли, і частина з них не вийшла. Ця інформація була, і я так само її чула, як і всі інші. В цей морг, який при е, нашій центральній районній лікарні, е, поступлень не було. Васильківський морг, ну, нікого отак от в мішках або ще якимось чином не завозили.
А що коїлося саме в той час в лікарні, коли була катастрофа?
Приїхали родичі тих хлопців, які працювали на Б Р С М, які постраждали, які в реанімації. Було реально дуже страшно, тому що реакції були Різні. Е, бо одні кричали, одна мама почала просто бити, бити свою дитину, дочку, і це все з криками, їх було досить багато, і заспокоїти а, цих родичів не було кому.
А як діяли лікарі?
Ми були в лікарні з шостої години вечора. Хворі постали, постраждалі почали надходити ще до шостої години. Представники Б Р С М, які приїхали потім і справді купували ліки, приїхали вже о десятій годині вечора. Тобто з шостої до десятої години вечора постраждалим надавалась допомога тими препаратами, які закупили ми, волонтери. Ці медикаменти передавались нами в реанімацію на другий, на другий поверх восьмого числа і так само дев'ятого числа зранку, коли був знов новий вибух і привезли вже постраждалих ем че есників. Головний лікар, виконуючий головного лікаря центральної нашої районної лікарні, заявив на третій суд, на третю добу, що він допомоги від волонтерів не бачив, а, ліків він від нас не отримував, на що ми збирали кошти і куди ми діли ліки, він не знає. Я особисто звинувачую їх в наживі на препаратах, не які я надала, а які надав народ України. Люди, які допомагали, які передавали. І я вважаю, що це свинство не визнати цю допомогу, а, а потім не підписувати акти прийому передачі, говорити про те, що та ні, ми не, ми не брали, в нас немає.
Чому Україна майже місяць не може оговтатися від наслідків Васильківської катастрофи? Чи небезпечно мати на своєму столі продукти з цього згорілого міста? Наскільки можна визначити кислотність дощу і врятувати від нього своїх дітей? У студії Центру розслідувань України заслужений природоохоронець нашої держави Володимир Борейко. Вітаю вас. Навіщо було замірювати радіаційний фон, якщо мова взагалі не йде про радіацію, мова йде лише про нафтобазу?
Да, что касается радиации, это вообще глупость. А вот, например, свинец, например, бензпирен и э, формальдегиды – это те вещества, которые оседают. Только по свинцу превышение нормы в пятьдесят раз. То же самое, что жить э, буквально возле м, шоссе, по которому постоянно идет поток машин.
Але з приводу сажі.
Дышать сажей было очень опасно. Вдыхается воздухом, попадает в легкие, и там начинает, так сказать, свою э, такую руйнувную деятельность. И постепенно превращается в кислотные дожди.
Ці е, чорні опади, які знаходяться на картоплі, городині, е, вони є. Їх не змиває навіть дощ. Коли я подивився аналіз ґрунту е, нашої санепідемстанції, то я там побачив тільки один показник е, – наявність свинцю у ґрунті. Від е, міського голови ми отримали інформацію, що в нас все нормально, ніяких проблем у нашому місті з екологією немає.
Я знаходжуся біля сумнозвісної нафтової бази. Отже, міліціонери, а також службовці Д С Н С відмовляються надавати будь-які коментарі. Мені таки вдалося поспілкуватися з керівником Держгірпромнагляду. Сьогодні вперше їх допустили до об'єкту. До цього моменту слідчі Міністерства внутрішніх справ їх туди не пускав.
На сьогоднішній день очолюю спеціальну комісію по розслідуванню нещасного випадку, який трапився на цьому об'єкті. Такого об'єкта у нас офіційно за реєстрацією не було. За цією адресою була військова нафтобаза. Показали нам приміщення, нібито в якому зберігалася документація, але це гора пепла, і ми більше нічого не побачили. Є досить такі грубі порушення в експлуатації.
Місцевий інформатор повідомив агентам Ц Р У про те, що неподалік цієї пожежі в селищі Гребінки вивозять токсичні відходи з нафтобази. Зокрема, саме такими шматками закидані всі будинки навколо нафтобази у місті Васильків. Агенти Ц Р У відзняли е, дитячий садочок в місті Василькові, е, який не було евакуйовано, і діти при тому ще й виходили на вулицю, зрозуміло, і дихали е, тим повітрям.
Мне звонила директриса этого детского садика и спрашивала, что делать.
Здоров'я.
Кроме того, что там находился вот этот бедный детский садок, там еще работал маленький хлебозавод по выпечке хлеба. То есть, сказать, как можно выпекать хлеб, то есть это тут же все попадает на тесто, все попадает на хлеб, его продавать, если он находится в эпицентре пожара.
Первый день, когда это все как бомбануло, то было страшно. Первый день через наш дом вообще валил очень дым, и мы все были как в тумане. И боялись очень за ребенка.
Я в четыре часа утра открыл вот это окно, и эта лавина шла через дом. Когда надо было оказывать какую-то помощь по эм че эсу, даже принимать меры к эвакуации людей, никто этим не занимался. Я чувствовал слабость и першение в горле. Это чувствовали в основном все жители. Вот этими следами, этим дождем было покрыто все. Растения, крыши, заборы.
Покажу зараз кофту, в якій я була. Ось гляньте, яка красива. Ніхто абсолютно по сьогоднішній день нічого не сказав, чи можна водою пользуватися. Тільки сказали по телевізору, що йде евакуація крячок, то тут таких було, одні уїжджають, а другі приїхали. І в кожні ворота вже в кожне те саме і стукали. Все життя робила, робила, построїла цю хатину, зліпила цю хату, і сьогодні її позбутися.
А випадки мародерства були якісь?
Та тут такі рекетьори були.
Чоловіки приходили чи хто?
Троє молодих пацанів, таких по років десь двадцять, вісімнадцять, молоді. Побачили, що в мене ходять собаки у дворі два.
Такий запах, наче тільки потушили дуже велику кучу соломи. Це страх творилося. Всі люди тут і переживали, і плакали, не знали, хто куди бігти. Такий був ажіотаж між людьми. Я в перший день цілий день плакала.
А евакуйовували людей?
Мови нема. Чутки пішли, але ніхто нікого не евакуював.
Ніяких рекомендацій стосовно евакуації чи стосовно того, чи можна нам працювати, офіційно ніхто не надав. Хотілося б, звісно, дітям і черешню свіжу, і вишню, але розуміючи те, що вона тут зараз місцева, ми мусимо купувати банани.
А когда горит пожар, то теплым воздухом вся эта бяка, она выбрасывается вверх вместе с, с потоками теплого, горячего, раскаленного воздуха. То есть вот вторичное, как я предполагаю, вторичное загрязнение происходило в районе Белой Церкви. Происходит некое остывание, и те э, смеси, которые тяжелые, они, значит, как остывают и уже падают. То есть как получается как, типа буквы «Г».
Як людям убезпечити себе від е, тих продуктів, які можуть продаватися тепер з Білої Церкви, з Василькова?
Вы знаете, это вопрос нерешаемый. Это вопрос нерешаемый. Ничего тут сделать нельзя. Нужно было не запрещать проверки, нужно было контролировать э, нефтебазы, а это, в общем-то, структура первого класса опасности, нужно было проверять пожарникам, экоинспекции. Отсюда, когда начался пожар, не нашлось даже огнетушителей с пенкой. Вот, собственно говоря, и все.
Як просувається слідство щодо пожежі у Василькові, залишається невідомим. Агенти Ц Р У весь день чатували біля головного управління У М В С, але офіційної відповіді досі немає. Одна з попередніх версій загоряння – те, що на базі Б Р С М розводили пальне всупереч всім правилам безпеки. Результати досліджень е, все того ж е, бензину і нафти е, на згорілій нафтобазі. Зокрема, товариство «Інспекторат Україна», випробувальний центр, який е, чомусь е, знаходиться в місті Одеса. Агент Ц Р У Олексій Годзенко спробував розібратися, чим саме займалися на нафтобазі Б Р С М і хто саме стоїть за цією мережею.
Рядом присутствуют не сгоревшие базы, они того же направления. Одна из них вообще военная база, закрытая база, там невозможно проверить, перекачивали, есть у нее излишки топлива, полученного с этой сгоревшей базы. Но то, что перекачивали, несомненно.
На момент моей видеосъемки, когда были взрывы, этот человек сначала начал хамить.
Вот эта вот личность запрещала снимать. Я сегодня выложу в интернет.
Подскочили два охранника от него. После взрыва на Б Р С М все говорят о Б Р С М. И никто не говорит о КЛО, которое расположено рядом.
Агенти Ц Р У продовжать розслідування катастрофи у Василькові і виявлять, хто саме стоїть за нею і за грабунком чотирнадцяти тисяч тонн нафти. Дивіться про це наступного випуску Центру розслідувань України. Побачимося. Все буде добре.